Всім привіт! Мене звати Діна Простокіна, я власниця салону краси, а також я автор тренінгу «Як зробити салон краси високоприбутковим бізнесом». І сьогодні ми поговоримо про п'ять топ-помилок, які допускають дев'яносто відсотків власниць салонного бізнесу. І ці помилки можуть бути фатальними для вашого бізнесу, тому поїхали! І помилка номер один – це не рахувати фінанси вашого салону. Дуже часто я проводжу коуч-сесії і питаю: скажи мені, будь ласка, яка дохідність твого салону, який в тебе чистий прибуток? І часто власниці салонного бізнесу кажуть: та я не рахую, в мене немає часу, я не рахую. Дівчата, я розумію, що ви дуже творчі, дуже креативні, що рахувати це нудно, рахувати нікому не хочеться, і більшість покупок ми здійснюємо імпульсивно. Йшла собі йшла, побачила якусь класну модну поличку, купила. Або приїхав постачальник, показав якісь нові класні баночки, треба спробувати, купила. Але в кінці місяця дуже часто вам не вистачає коштів на виплату зарплати вашим майстрам. Крім того, якщо ви не рахуєте фінанси вашого салону, у вас завжди буде таке почуття тривоги, почуття, що ви не можете розслабитись. І от зізнайтесь, що час від часу у вас виникає такий голосок: йолки-палки, а може я збиткова? А може все-таки треба порахувати фінанси мого салону? І виходить, що поки ви не візьмете під контроль ваші фінанси, у вас ніколи не буде оцього почуття спокою, почуття контролю над вашим бізнесом. І коли ви не знаєте картини, тобто ви вибираєте ховати голову в пісок, як страус, то у вас завжди буде переслідувати оце відчуття тривоги. Тому, дівчата, якщо ви все-таки хочете мати чітку картину вашого бізнесу, чітко бачити показники, скільки ви витратили на маркетинг, скільки ви витрачаєте на бензин до генератора, скільки ви витрачаєте на зарплату майстрам, проаналізувати цю картину і побачити, на які показники ви можете впливати, щоб підвищити прибутковість вашого салону. Тоді я пропоную вам все-таки сісти один раз і порахувати дохідність вашого салону. Ви складете шаблон, тобто ви повинні розуміти, що багато витрат у вас є постійними. Наприклад, оренду ви платите щомісяця, світло ви платите щомісяця, воду платите щомісяця, охорону, інтернет, я там не знаю, воду питну. Це той набір витрат, які ви робите як отче наш кожен божий місяць. То варто один раз скласти для себе шаблон таблички, прописати ці постійні витрати, і вже половина роботи буде зроблена. Тобто ви цим шаблоном будете користуватися наступні місяці. Далі, крім постійних, у вас є всякі змінні витрати. Це можуть бути імпульсивні покупки, це можуть бути необхідні покупки, наприклад, щось зламалося, або треба якусь, наприклад, маніпулу в апарат лазерної епіляції міняти, або якесь обладнання треба, наприклад, обслуговування йому зробити. Тобто час від часу у вас виникають змінні витрати. От суть в тому, щоб навчитися їх фіксувати. І якщо вам важко зробити це самостійно, то я пропоную вам прийти на мій міні-тренінг, який називається «Порядок у фінансах салону краси». Ми з вами разом по моїм табличкам, по моїм методикам один раз порахуємо фінанси вашого салону, і далі це буде слугувати для вас шаблоном на наступні місяці. Крім того, я дам вам мої власні лайфхаки і фішки, як впливати на прибутковість салону, поки місяць ще не закінчився. Дуже часто ми рахуємо фінанси по факту, як постфактум, і бачимо, ну да, там можна було менше витратити на закупку матеріалів, що ж це я так імпульсивно психанула і купила стільки баночок. Але коли вже місяць закінчився, постфактум ви вже ніяк не можете повпливати на картину. Я дам вам мої фішки і лайфхаки, як я відслідковую щотижня витрати мого салону і як я б'ю тривогу, коли вже пора зупинитися з витратами. Тому е, посилання на цей міні-тренінг буде під цим відео. До речі, цей тренінг за просто шалено смішною низькою ціною. Він коштує лише триста дев'яносто дев'ять гривень. Тому запрошую вас, переходьте по посиланню і давайте разом порахуємо фінанси вашого салону, і у вас наступить душевний спокій. Ви побачите, наскільки ви себе спокійніше будете відчувати. Крім того, ви подивитесь на картину і будете бачити, йолки-палки, майстрам я справді плачу забагато, або, боже, скільки я витрачаю щомісяця на закупку матеріалів, чому? Чому? Що в мене, може, низькі ціни, або я імпульсивно купляю ті всі баночки. Для чого я витрачаю стільки коштів? Це дуже корисний міні-тренінг. Переходьте за посиланням і приєднуйтесь до мене вже зараз. Їдемо далі. Помилка номер два – це давати майстрам більше, ніж сорок відсотків. Дуже часто чую, я даю своїм майстрам п'ятдесят, шістдесят, дехто навіть сімдесят відсотків від прибутку. Дівчата, коли ви зведете все-таки вашу фінансову табличку, ви побачите, що у вас немає шансів бути прибутковими з таким відсотком. Тобто, якщо не аналізувати, так, будь ласка, але якщо сісти проаналізувати, ви зрозумієте, що більше ніж сорок відсотків Не від вартості послуги, а від вартості послуги мінус матеріали, які ви витратили на цю послугу, і від залишкової суми ви платите сорок відсотків. Чому? Тому що коли ви порахуєте, скільки ви витрачаєте на оренду, на маркетинг, на ес ем ем, на таргетолога, на оці всі витрати, обов'язкові витрати, ви побачите, що у вас немає шансів бути прибутковими, якщо ви даєте майстрам більше, ніж сорок відсотків. Тому помилка номер два, яку я раджу не допускати і прописати, коли ви берете нового майстра на роботу, зразу прописати це і обговорити, що фонд оплати праці не більше сорока відсотків. І колись я виставила пост в інстаграмі, сказала, що треба не більше сорока відсотків, і в мене полетів хейт. Просто купа майстрів написали мені: ви не цінуєте ваших майстрів, сорок відсотків, що ж тут заробиш, <laughs> і так далі. Дівчата, хочу я вам сказати, що майстри і власниці салонів краси, вони завжди по різні сторони барикади. У майстрів саме головне завдання – це вибити найбільшу кількість грошей з власниці. У власниці завдання побудувати прибутковий бізнес, щоб давати цим майстрам роботу. Дивіться, якщо ви довго будете збитковою, то рано чи пізно ви приймете рішення закрити ваш салон. Тому що довго людина під таким стресом і під такою напругою працювати не може. Тому ваше завдання пояснити майстрам, дивись, що більше сорока відсотків я дати не можу. Тому що я е, залучаю тобі клієнтів, я витрачаю на це рекламний бюджет, я веду соцмережі так, щоб до тебе приходили клієнти, щоб ми разом створили клієнтську базу для тебе. І це також витрати. Тобто це все пояснюється. Дивіться, що дуже важливе хочу вам сказати, що якщо ви даєте сорок відсотків, але ніяк не створюєте потік клієнтів вашим майстрам, то тоді справді будуть хейт і незадоволення. Якщо ви даєте сорок відсотків, але робите так, що всі віконечка у ваших майстрів плотненько зайняті клієнтами, що майстру немає часу голову підняти і дурне думати, тоді майстри будуть іти до вас і будуть іти на ваші умови, аби мати клієнтів, мати можливість заробітку. Я вам хочу сказати, що навіть при зарплаті сорок відсотків у моїх, у моїх майстрів, у тих, в яких я вкладаю кошти, запускаю таргет, в яких повністю забиті віконечка, в них достойна, класна зарплата. Тому запам'ятаємо, не більше сорока відсотків.
Помилка номер три – це все робити самій. Я проводила коуч-сесії і бачила власниць салонів краси, які люди-оркестр. Людина-оркестр. Вона і мамка, і нянька, і все. <laughs> Я вам хочу сказати, що якщо ви розглядаєте ваш салон краси як бізнес на перспективу, наприклад, як той бізнес, який буде і через десять років у вас, то оця стратегія робити все самій, вона провальна. Тому що рано чи пізно ви вигорите і вам захочеться закрити цей салон. Або життя змусить вас все-таки створити ту структуру, там, де є декілька співробітників, у кожного є свої обов'язки, так сказати, своя парафія, і вони за це відповідають. Дивіться, в основному, от яка помилка, що робить власниця салону краси? Вона працює і як майстер, і як адміністратор, і як ес ем ем, і як таргетолог, і як власниця салону краси, і ще може прибирати там, по вихідним приходити. Е, я хочу вам сказати, що от зараз в мене є ес ем ем, і я розумію, що якби я сама вела соцмережі, я б набагато гірше їх оформляла, ті сторіс, ті рілси, ті пости, ніж моя ес ем ем. Тобто ви повинні розуміти, що коли ви виконуєте всі функції, ви не робите їх якісно. Тобто, якщо порівняти людину, яка не вчилась на ес ем ем, і порівняти ес ем ем, яка пройшла багато курсів, живе цим, знає тренди, знає нюанси оформлення тих сторіс, то в будь-якому випадку вигравати і якісніше робити свою роботу буде ес ем ем. Тому я все-таки пропоную вам делегувати і почати це робити з адміністратора. Дуже часто власниці вибирають таку схему, що вони працюють без адміна. Тобто власниця сама розраховує клієнтів, сама записує. І як це виглядає? Зараз я вам розповім, як це виглядає. Ну і уявіть, що власниця, наприклад, перукар, вона фарбує клієнта. Відповідно, руки в фарбі. Тут дзвонить телефон. Ясне діло, що якось там плечем притиснула той телефон, добре записати, записала. І вона не виконує якісно функції адміністратора, тому що мій адміністратор, наприклад, заточений на те, щоб допродати клієнту якусь послугу, допродати послугу на етапі розрахунку, а не швиденько, ой, там поклади гроші, все, пока. Е, а, крім того, адміністратор заточений на те, щоб допродавати засоби, косметику. Тобто ви розумієте, коли ви поєднуєте дві функції, майстра і адміністратора, то обов'язково функція адміністратора страждає. І у вас тоді немає шансів якось, по-перше, делегувати цей бізнес. Тобто ви безпосередньо завжди повинні бути присутніми в цьому бізнесі. По-друге, немає шансів збільшити оборот салону, тому що ви фізично просто не витягнете цей об'єм робіт.
Тому це справді велика помилка робити все самій. Дуже велика помилка. І як тільки ви зрозумієте, що ви готові делегувати частину ваших функцій, ви побачите, що ви почали виконувати функцію власниці салону краси. А які це функції? Це залучання нових клієнтів, це робота з командою, це навчити майстрів продавати домашній догляд і продавати послуги. Це, наприклад, навчання нових майстрів. Тобто ви займетесь тим, чим ви безпосередньо повинні займатися у вашому салоні. І ви побачите, що за декілька місяців оборот вашого салону виріс. Він почав рости, тому що адміністратор займається тим, що вона повинна робити, вона в свою чергу збільшує оборот, використовуючи для цього свої інструменти. І ви, як власниця салону краси, також збільшуєте оборот, використовуючи ваші інструменти. Крім того, я вам хочу сказати, що от я проводила коуч-сесію, і <laughs> багатьом власницям салонів краси за годину розмови зі мною позвонили на Телеграм, на Вайбер, якісь там повідомлення, якісь там дзвінки разів сто. І я подумала, боже, що це за життя? Тобто я бачу її період життя лише годину, годину зі мною. Но я би точно не хотіла собі мати таке життя. І в довготривалій перспективі така поведінка не має шансів. Тобто, якщо ви хочете працювати довго і успішно, вам треба створити структуру, систему, яка буде працювати без вас. І я вам хочу сказати, що таким чином я поїхала в Ірландію на цілий рік. Ви уявляєте, мене не було в Україні рік. І мій салон успішно, прекрасно працював без мене. Це все лише завдяки тому, що є структура, є люди, в них є прописані зони відповідальності, вони за ці зони отримують зарплату, і всім добре, всім прекрасно, все працює без мене. Рухаємось далі. Помилка номер чотири. Це не займатись маркетингом свого салону краси. І тут є дві помилки. Одна категорія власниць салонів краси взагалі не займається маркетингом, а друга категорія наймає там таргетолога, ес ем ем і має величезну надію, що таргетолог витягне її бізнес. От таргетолог все порішає, запустить класні реклами, прийдуть клієнти. От все якимось магічним чином має здійснитися, адже власниця заплатила цілих двісті доларів за таргетовану рекламу таргетологу. Дівчата, не будьте смішними. Хочу сказати, що в мене салон краси вже більше шести років, і я досі сама пишу сторіс, ну не оформляю, а ідеї для сторіс для мого салона краси. Тому що ми не знайшли ні одного ес ем ем і ні одного таргетолога, який може за нас продати наші послуги. Послуги, які ми створили, вклали душеньку, знаємо, які препарати повинні використовуватись, знаємо, що за чим іде в цих послугах.
В послугах, розуміємо от дієвість, ефект від цих послуг. Це знаємо лише ми, ми, автори цих послуг, або майстри, які роблять ці послуги. І часто я чую: боже, я не можу знайти нормального ес ем ем, який би нормальні сторітелінги про мій салон вів, який би якось продавав послуги через Інстаграм. Всі постять лише баночки, скляночки і нічого цікавого я не побачила від ес ем ем. На жаль, це правда нашого життя. В моєму випадку наш ес ем ем лише оформляє сторіс. Адміни знімають контент, причому адміни можуть зняти тоді, коли якісь дуже цікаві ситуації в салоні, чи дитина якась прийшла, чи там у, у клієнта якась така реакція мега, мега захоплююча така. Це все можуть зняти адміни, а ес ем ем лише мої ідеї втілює в життя. Ну, ми поки не знайшли ес ем ем, який може справді класно, якісно робити оці сторітелінги для салону краси. Можливо, це лише мій досвід. Далі, що стосується таргетологів. Якщо ви думаєте, що за двісті доларів прийде людина, як прилетить друг волшебник в голубому вертольоті, то це так само велика помилка. На жаль, такого немає. Я стикалась з тим, що дуже багато таргетологів просто безбожно зливають бюджет і говорять, що ну, ліди нинче дорогі, клієнти не приходять, війна, самі все розумієте. Але якщо ви один раз розберетесь, як все-таки робити воронку залучення клієнтів, які послуги варто рекламувати, щоб клієнти приходили у ваш салон, які послуги не варто рекламувати, бо ви лише зіллєте бюджет. Як взагалі робити оці продаючі сторітелінги, які будуть дивитися ваші клієнти і приходити у салон пробувати цю послугу. Як прогрівати свою аудиторію на якісь послуги, що треба транслювати в інстаграмі. І я вам точно скажу, що це не баночки і не нігті, і не волосся. Що треба транслювати в інстаграмі, щоб людям було цікаво за вами слідкувати, бути амбасадорами вашого салону, вашого бренду, і щоб люди приходили і віталися з вами на вулиці. Отож, велика помилка – це не вникати в маркетинг салону. Дівчата, я вам хочу сказати, що не один таргетолог, не один адмін, не один ес ем ем не зробить маркетинг вашого салону за вас. Тобто це ваша безпосередня функція і ваш безпосередній обов'язок. До речі, маркетинг салону краси і оці всі нюанси, які я вам назвала, ми вивчаємо в моєму тренінгу «Як зробити салон краси високодохідним бізнесом». Це тренінг наставництво, там, де ми з вами спілкуємось один на один. Вісім зустрічей, вісім уроків. І це все ми от буквально покроково там розбираємо. Ви починаєте розуміти, як залучати десятки клієнтів в салон, що треба робити, що треба постити в сторіс, що треба постити в рілсах, І взагалі, як налаштовувати таргетовану рекламу. Рухаємося далі. І помилка номер п'ять – це не підвищувати кваліфікацію своїх майстрів. Дивіться, мені в Інстаграм дуже часто пишуть: от ви купили, наприклад, навчання за п'ятнадцять тисяч гривень для ваших масажистів, а ви не боїтесь купувати такі дорогі навчання, а ви не боїтесь вкладати в своїх майстрів, адже там через якийсь час вони йдуть. Е, моя відповідь така: да, це дуже часто буває дуже неприємно, коли ти вкладаєш в людину гроші, час, зусилля, я не знаю, вкладаєш свою енергію, а людина через пару років іде. Але для мене страшніше працювати з недоспеціалістами. Для мене страшніше, коли мій масажист як вмів два роки назад оці техніки масажу, так і пройшло два роки, а нічого не помінялось. Ну, може, вона там швидше і глибше це все пропрацьовує. Але по великому рахунку нічого не помінялось. І так як я стикаюсь з тим, що часто майстри не готові вкладати самі в себе, а мені потрібні майстри, які класні, кваліфіковані, які розвиваються, то мені не доводиться нічого іншого, як купувати їм навчання. Але є один приємний момент. Як правило, все-таки майстри залишаються на роки. Дуже часто майстри залишаються на роки. Перше. Друге, те, що в них є можливість навчатися за мій рахунок, це їх дуже тримає в моєму салоні, бо вони самі не дозволяють собі купувати такі дорогі навчання. Тобто це отакий плюс в мою карму і в карму мого салона. І в очах майстрів це як бонус. І коли вони приймають рішення йти до мене працювати в салон чи не йти, то це дуже позитивно впливає цей момент. І третє, як правило, коли майстри залишаються працювати на декілька років, я ці навчання окуповую буквально в перші місяці їхньої роботи. І вони окуповують, і я окуповую. Тому, ну, скажімо так, мені не страшно вкладати в своїх майстрів. Так, буває часто, що вони йдуть, це життя, ми не в рабовласницькому строї зараз живемо. Тому так, вони бувають, ідуть, але мені страшніше працювати з некваліфікованими майстрами. Оце те, що справді мені страшно. Тому що я будую мій салон краси на моєму особистому власному бренді. Моя цінність – це розвиток постійний, постійне підвищення кваліфікації. І тому для мене важливо все-таки надавати якісь нові, класні, більш якісніші, більш різноманітні послуги. Тому я інвестую і раджу інвестувати вам. Нема нічого гіршого, як недоспеціаліст.
Дівчата, дуже дякую, що ви подивились це відео до кінця. Якщо ви хочете навести порядок у фінансах вашого салону краси, переходьте за посиланням під цим відео і купуйте мій міні-тренінг «Порядок в фінансах салону». Його вартість лише триста дев'яносто дев'ять гривень. А я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую, що подивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, я буду ще випускати дуже багато цікавих і корисних відео. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!